двадцять дві дитини з Ямпільської громади, серед них діти загиблих захисників України та учасників бойових дій, були на відпочинку в Німеччині. Приймаюча сторона забезпечила дітям можливість отримати позитивні враження, познайомитись з країною, оздоровитись. Під час війни дружня підтримка і допомога є неоціненними. Від Ямпільської міської ради групу очолював депутат міської ради, начальник відділу соціального та медичного забезпечення Геннадій Колюшко.
Доброго дня, шановна громада. Уже пройшло е, майже дві неділі після того, як ми з дітьми відвідали е, місто Марлоу, Німеччина, е, де ми гостювали за їхнім запрошенням. <clears throat> Хочемо сказати, що е, жителі міста Марлоу ще з лютого місяця цього року почали працювати над тим, щоб залучити кошти е, е, благодійні, і за які вони могли б прийняти наших діток. Раніше це містечко, це Південна Померанія Рюген, район називається, місто Марлоу, там близько чотирьох тисяч населення всього. Це бувша територія Німецької Демократичної Республіки, сюди біля, від Берліна до Ростока десь приблизно триста кілометрів. Ця громада вирішила прийняти українських дітей, бо до цього вони приймали дітей, які постраждали від Чорнобильської аварії. Ми були перша група, яку запросили на їхні кошти, і тому е, засіли кілька людей. Це Габі Тромпке, начальник, Тромпа, вірніше, тро, начальник відділу, який опікується зовнішніми зв'язками, діакон е, Євангелійської церкви Пітер Міхалік і Олеся Крегер, це наша землячка, ямпільчанка, от, які розпочали цю справу. Надалі підключилася майже вся громада міста, були дуже багато спонсорських внесків, зараз я вам розкажу. Значить, підтримали ці починання, починання підтримала, є така в них акторка Анет Ренберг. Також фонди, пожертвували фонди Ein Herz für Kinder десять тисяч євро, Міхаель Штіх Штіфтунг п'ятнадцять тисяч євро, а також Північна церква, це євангелійська, п'ять тисяч євро, ну і інші, це вже жителі самі збирали, самі жителі громади, плюс кілька там їхніх місцевих газет також долучились до цієї справи. І ось ми завдяки цим людям і багато-багато інших людей, які ми навіть перечислити нема як, ми не зможемо, бо не хватить часу ефірного, вони організували цю нашу поїздку. п'ятого серпня ми виїхали автобусами, міська громада наша завдяки голові Сергію Івановичу Гаджуку доставила дітей з Ямполя до Вінниці, а далі ми пересіли на рейсовий автобус і вже їхали до Німеччини. Їхали ми З трьома пересадками, трошки тяжковато було, але це дуже велика відстань. От, і тому ми добралися майже за дві, майже за дві доби. От, уже в Берліні, пересадка в нас була у Варшаві, уже в Берліні нас зустріла Олеся Крегер і Габі Тромпа, це начальниця відділу по зовнішніх зв'язках, з і автобусом. І ми від Берліна ще три години їхали, їхали до самого містечка Марлов. Приїхали ми майже в час ночі, і там нас зустрів дякон Петр Михалик, нас розселили, і ми відпочивали, тому що дуже, ну, діти зморились. Далі в той же день, це приїхали ночі, в той же день вечором о сьомій годині була така звана вечеря, де були присутні міська рада, бувший і майбутній міський голова, який вступив в посаду з першого жовтня, ті люди, які долучилися до збору грошей на нашу пожертв, на нашу поїздку, дуже-дуже-дуже багато було людей. Ми виступали спочатку, вони виступали, потім далі дали слово мені, і я вже від імені міського голови подякував за те, що нам зібрали, надали таку можливість наших дітей, скажімо так, відпочити дітям нашим. І е, також від імені голови, від імені депутатського корпусу було запропоновано, пропоновано їм про можливу подальшу співпрацю хоча б в цьому напрямку. От. І надалі у нас е, вже почалися будні, е, де е, нас опікували. Ви знаєте, ми дуже багато, е, я кілька разів був в Польщі, возив діток наших з двадцять другого року, е, кілька місяців після війни, дуже гарно зустрічали, але в Німеччині тут на зустріч було ще найкраще. Е, Люди настільки добросердечні і настільки е, з увагою до нас ставилися, що нас не залишали ні на один день без гостей. Кожен день приходили гості, які приносили нам різні речі, різні смаколики. Коли в дітей, дітей було дні народження, вони їх віддали подарунками. Наш Петер Михайлик завжди купляв такі, такі невеличкі тортики і ставив свічечки, і діти задували. Це все було в присутності всіх, в присутності їхніх представників. І це було взагалі, взагалі дуже-дуже приємно. А для дітей це взагалі був такий шок, що вони навіть не очікували такого теплого прийому. От, хочу сказати, що Габі Тромпа, це такий, як я, скажімо, по статусу людина, начальник відділу по зовнішніх зв'язках, вона особисто нас супроводжувала майже кожен день по всіх поїздках, які вона нам, нам запланували. Можете собі уявити, що нас возили на, на море, на Балтійське море, а це як мінімум, ми, ну, мабуть, кілометрів двадцять, а то й більше, тому що ми їх добирали десь приблизно двадцять хвилин. От, обов'язково була пан Михалік за кермом мікроавтобуса, Пані Габі і ще хтось із, із цих із волонтерів, вони виявилися, зробили список, і кожні волонтери або волонтерки, і українки в тому числі, чергували. І одні допомагали нам приготувати їжу, і, і нас кормили, інші возили нас по, як шофери по, по містах, куди нам треба було поїхати, інші просто супроводжували нас в поїздках як гіди, бо перекладали нам всі ці, всі, взагалі поїздка була дуже-дуже цікава. Щоб ви розуміли, містечко Марлоу невеличке таке, але що вразило нас більше всього, по-перше, у них є в цьому містечку є парк, який має тридцять два гектари, де сконцентровані всі звірі. тридцять два гектари. Нас туди, коли завели на день, ми, якщо третю частину обійшли, це було дуже і дуже-дуже цікаво. В той день нами опікувався Червоний Хрест, який там дуже потужний, дуже е, має е, хороші зв'язки, і він цілий день е, нами опікувався, тобто нас і возили, нас показували, нас, нас дітей кормили, коли потрібно було, дітям давали прохолоджені напої, купляли морозиво, це все-все за рахунок їхнього Червоного Хреста. Це нас дуже вразило. От нас всіх в такі червоні кепочки з їхніми емблемками ми наділи і ми ходили, тобто з одної сторони ніби як невеличка реклама, а з другої сторони показували, наскільки потужний Червоний Хрест, як він працює. От далі ми, це одне із таких епізодів. Найбільше всім дітям сподобалося це відвідання приватного господарства, де вирощувалися коні, де вирощуються коні, де діти навчаються верхової їзди. І ми кожен, і в тому числі навіть я, супроводжуємо на цих конях їздили. От, ну, для дітей це було максимальне задоволення, тому що багато хто перший раз тільки, ну, зміг сісти на коня, тому що всі не живуть не в селі, і тим більше, що зараз вже це кінь живий, це вже стало рідкість в наш час. І, е, е, не, скажімо так, дуже, дуже потужно спрацювали, коли ми, е, коли громадяни міста Марлово звезли нам е, свої велосипеди, і ми змогли поїхати на десять, десять, на довжину десять кілометрів. Ну, там, ви розумієте, що там між селами, між, а, а кругом асфальтові доріжечки, все це дуже гарно, чистесенько. Ми поїхали в музей солі, який розташований від міста Марлово за десять кілометрів, а вже звідти, залишивши велосипеди, ми байдарками чотири години, тих самих десять кілометрів, розділившись на екіпажі, ми спливали до е, е, певного місця, де нас очікувала вечеря. Там волонтери нам організували, коли ми вже всі доплили, ми були всі щасливі, всі схвильовані, всі замучені, тому що махали цими веслами. І, і, і спочатку це не, не виходило, <laughs> потім ми навчилися керувати цими байдарками. От взагалі дуже-дуже було цікаво. І коли ми вже, вже на кінцеву станцію приїхали, там Нам волонтер, друг нашого дякона, організував таку круту вечірку, запік нам кільканадцять здоровенних червоних рибин. Ми до сих пір не знаємо, де він їх взяв, але дітям настільки сподобалося, що на природі, недалеко від містечка. А потім вже ми цими мікроавтобусиками нас вже доставили додому. Ну, от, хочу сказати, що е, не забувай, незабутні поїздки наш на Балтійське море. Такого пісочка там ми, ми ніде не бачили такого біленького. І е, розказував нам, що там можна було і бурштин знайти, якого там море, але ми <laughs> не шукали, тому що не задавалися такою ціллю. І е, що саме цікаво, що е, ну, мабуть, третина дітей побачили море вперше в житті. Оце на Балтійському морі. Один хлопчик взагалі чотири е, рази, коли ми їздили, він тільки заходив по коліна і боявся, очевидно, а потім ми його, вже коли останній день об'явили, то ми його витягнути з моря вже не могли, настільки йому сподобалося. Ми, і, і всі, навіть німецькі, німецькі наші друзі звернули це увагу, ми були дуже задоволені, що все-таки і, і навіть цей хлопчик е, побачив і, е, очевидно, мріяв колись так попасти десь на яке море, його мрії здійснилися. От. І далі, е, що ще таке цікаво, ми ще були в гончарній майстерні, де, верніше, до нас приїжджали майстри, де наші дітки з спеціальної глини виготовили під керівництво цієї майстрині, хто глечики, хто тарілочки, хто, хто що хотів. І потім, коли ми вже від'їздили, нам привезли ці глечики, де їх обпекли в спеціальних печах і поклали, і накрили спеціальною глазур'ю. І діти побачили ці подарунки, які вони своїми руками зробили, свій, знизу в кожному був свій підпис, вони були просто, всі ми були просто шоковані, ми не очікували від так, таких подарунків. І потім ще нас вразило те, що коли ми, ми поїхали на фабрику бурштина, яка, де бурштин виробляють як в такому простому вигляді, так і в вигляді золотих, з золотими прикрасами. Е, е, як виявилося, на цій фабриці є спеціальний такий клас, де ти приходиш, перед, перед тобою заготовки бурштина, які вартують там одне євро, три-чотири євро. Ти сідаєш е, за столик, тобі надається спеціальна шліфовочна бумага, і ти яку хочеш собі, е, е, які грані, які, е, цей предмет, який ти хочеш з нього зробити, ти собі шліфуєш. Далі приходить майстер, подивився, потім він сідає за спеціальну машину і тобі полірує ці грані, та, е, так, е, те, цей виріб з гранями, який ти зробив, так, що він прямо його е, видно нас, насквозь, як то кажуть. Е, Дуже-дуже красивий вид. Діти на такі. А потім е, е, помічниця майстра зв'язала їм такі ниточки, такі цупки, і кожен отримав свій медальйончик. Це діти зробили подарунки мамам. Вони всі повезли додому, щоб подарувати те, що вони зробили своїми руками. Це теж нас вразило. Також ми були, ми були У відомої художниці, яка проживає там у них недалеко. Діти, вона їх майстер-клас проводила. От, і там діти свої малюнки намалювавши, потім нам їх передали, і вони теж забрали їх додому всі. От, ці, те, що вони зробили своїми руками. Ну і е, наш, нас, скажімо так, дуже як вихователів, які ми поїхали, як супроводжуючі, нас радувало те, що е, діти, по-перше, ми їм нагадували, що вони о, кожен день зв'язані зі своїми батьками. І е, е, саме цікаве, що вони всі потихеньку почали скупляти подарунки в сім'ї. Це нас теж радувало, тому що ми розуміли, що все-таки е, діти люблять своїх батьків і готують. Подарки різні були, але головне, що привіз подарунок. Бодай він хоч який-небудь маленький, такий дешевенький, але це подарунок. Це, ну, діти це робили від, від свого цього щирого серця. Не можу не сказати за наших, наших дівчат, переселенок, які там працюють. Не можу не сказати за е, бувшого мера, який е, щодня, до речі, він, він активний волонтер Червоного Хреста. Е, він е, особисто до нас приходив, особисто приводив е, е, поза чергою, хоча в нього теж було чергування. От, і він щодня майже приходив до нас, опікувався нашими дітьми, розпитував, говорили, приносив подаруночки, і смаколики різні, і там і, і, і інші речі приносив діткам, які в нього були. Взагалі дуже-дуже потужно наші дівчата там спрацювали. Вони всі, містечко, як виявилося, знало, що приїде наша група за майже за півроку до цього. Вони всі долучилися, всі скидалися певними коштами, абсолютно всі. І, ясне діло, наші дівчата-українці, особливо діти, здружилися з нашими дітьми. А потім почали приходити німецькі діти, які мені потім сказали, буквально за тиждень, як ми від'їжджали, сказали, що вони дуже жалкують, що вони з перших днів не прийшли, не познайомилися з нашими дітками. Німецькі діти, українські і так приходили. Не можу, не можу е, не згадати нашу пану Наталію, пані Наталію, яка нам готувала завжди їсти. Як виявилося, вона наша землячка сусідньої Городківки. От, і, і в нас є общі знайомі загальні, які ми не можу згадати ні Світлану, ні Лену, ні е, не згадати і не подякувати їм. Ну, взагалі, дівчата наші просто супер. Всі кожен день приносять нашим діткам якісь приготовлену домашню їжу, як не салат, то якісь пиріжки, то якісь тортики. Нас, наші дітей просто там балували. Не можу не відмітити е, саме більше це е, нашого керівника з німецької сторони Петра Міхаліка, діакона Євангелійської церкви. Завдяки е, церковній раді, яка теж долучилася, давши, я читав там, зачитав, що п'ять тисяч євро вони дали. Він, він е, просто е, злився з нашими дітьми, як будто він був би наш, наш рідним. Як в розмові із ним виявилося, що пан Петер має великий досвід директора інтернатних закладів. Він працював двадцять два роки, віддав цій посад, цим посадам і працював в різних куточках Німеччини на різних, на, на різних напрямках. Це інтернатні заклади, як, де діти мали якісь вади, або е, е, мали по здоров'ю вади, або мали вади соціальної адаптації. От, і ми з ним знайшли дуже багато спільного. Він настільки, він настільки добра і хороша людина, що ми просто взагалі в захваті від нього. Він навіть нашим діткам через Амазон купив е, спеціально, щоб ми, наші діти катались на морі, спеціально байдарки надувні, які наш, наші дітки з задоволенням е, брали з собою, грузили в, на, на пляж, надували, катались, потім це все на, назад складалося, здувалося, вичищалося, потім просушилося, і це діти все робили. Взагалі, е, те, що ми старалися з вихователями щодня фотографії посилати в Viber, в групу, де в нас була створена, майже щодня, не майже таки щодня, ми їх скидали, там маса, маса фотографій. У мене в телефоні навіть він почав глючити, тому що вже не переповнений був настільки фотографіями цими е, дітьми, е, нашими діток, що це, щоб просто ми, ми хотіли, е, ми розуміли переживання батьків, друга країна, другі інші закони, і ми хотіли, щоб вони бачили, що діти з дітьми, з дітьми їм все добре, і щодня їм фоткали, де ми тільки лише не були. От, е, хотілося б також е, багато доброго сказати і про, взагалі про всіх мешканців того невеличкого містечка, які, знаючи, що ми з України, і, і е, самі розумієте, що ми і мови не знали, і в деякі, і в магазинах там деякі проблемки із-за цього були, але вони вирішилися без всяких проблем, бо всі знали, що це приїхали діти українці. От. Це їхній також перший досвід. От ми, як на мене, то він, нас прийняли дуже прекрасно. Вони також нам подякували, що, що ми приїхали і ми, і ми провели разом час, і їм ми теж сподобалось. І думаю, можливо, що далі наше співробітництво так і продовжиться. Е, скажу ще е, таке, що коли е, ми вже йшло наше е, перебування до завершення, ми, коли проводили, нам пан Пітер, Петер організував таку прощальну вечірку, знов зійшлися абсолютно всі, абсолютно все керівництво мерії, і українські жінки, і діти, і німецькі активісти, і активісти Червоного Хреста, і, і, і оба мери, які заступили з першого жовтня на роботу, і той, який звільнився по, по стану здоров'я, оба всі прийшли, і ми всі е, провели гарний вечір. Ну, е, без перебільшення скажу нам, що, скажу всім вам, що е, нам було важко е, розлучатися, і на очах у всіх стояли сльози.
А ще сам від'їзд взагалі нас вразив просто на, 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 на повал, тому що е, ми коли приїхали, подарували пану Петру Михаліку на український прапор, де ми всі, наша група вся розписалася. От. І він, е, виготовивши до нього таке древко, е, проважав нас, стояв біля, біля автобуса, коли ми грузилися, з прапором нашим, і стояла вся мерія, і наші українські дівчата і діти, і прощалися з нами. То хочу сказати, що е, плакали всі, і майже до Берліна <laughs> діти наші взагалі мовчали і не, навіть не говорили, тому що всім було сумно. Всі розлучалися, всі знайшли друзів, всі знайшли знайомих, всі знайшли е, дуже-дуже багато людей. Я надіюся, що ці, то, що наша поїздка, е, що діти обмінялися контактами, наскільки я розумію, вони мені це пояснили, вони, вони будуть його підтримувати і підтримувати, і ці контакти можуть привести до того, що десь в житті вони одне одному поможуть, ці, і, і, ця дружба між нашими дітками. Так що е, хочу сказати, що м, у них е, мер, який вступив в посаду з першого жовтня, пан Андре, він до мене підходив і сказав, коли ми вже прощалися, що е, е, він прикладе всіх зусиль для того, щоб, е, коли буде готуватися меморандум про співпрацю, Ямпіль був включений першим у цей список. Е, і надіємося е, на те, що депутати їхнього місцевого рівня проголосують за цю програму, і ми зможемо е, е, їхній пан Андре і наш Сергій Іванович підписати меморандум про співпрацю і започаткувавши і подальшу роботу у цьому напрямку. Тому ще раз велика подяка Габі Тромпа, пану Андреа, Олесі Крегер, пану Михаліку, Євангелійській церкві, Церковній раді і там взагалі всім, всім, всім жителям Марлову, які нас запросили і де ми відпочивали. І ще хочу сказати на останнє таке, що до нас приїжджали кореспонденти з Євангелійського це все радіо, брали в наших дітей інтерв'ю, в тому числі і в мене, і все це було на всю Німеччину, це церква дуже потужна, на всю Німеччину це вийшло в ефір. Потім та ж сама кореспондентка опублікувала інтерв'ю в одній з таких серйозних газет Німеччини. І коли ми вже поїхали, ми написали ще інтерв'ю від себе в їхню місцеву газету. Також подяки за те, що ми за ту турботу, яку ми від них отримали. Тому, шановні наші німецькі друзі, щира вам дяка від імені міського голови, від імені депутатського корпусу, від імені взагалі всіх людей і батьків цих дітей, яких ви приймали. Щира вам дяка. І ми надіємося, що ви і ми з вами ще зустрінемось і закладемо початок нашої сумісної співпраці. Тому ми не прощаємося, а скоро кажемо вам до скорого побачення.
Безмежна вдячність друзям з Німеччини за те, що розуміють виклики сьогодення і подають руку підтримки українцям.